You're dead. So think, why are you still here? You've made a deal with the devil himself. He promised you a shot at revenge, but it wasn't your soul he was really after. It's all a setup, and you are the pawn. Who do you think killed the world? Was it the Inquisitor? The Inventor? Maybe the Clairvoyant? Or the Undertaker? It's his game, and he's the one playing you. Take matters into your own hands, because either way, you're as good as dead.
Мої вітання, друзі! Радий вас вітати на каналі. І ми продовжуємо грати у Hard West, у нашу містичну покрокову стратегію. І у нас продовження сюжету «Ходячий мертвець». Поїхали! Ви ще відомстите чоловікові у масці, але спочатку вам потрібно дізнатися глибину вашого гніву. Добре. Так, що нам потрібно робити далі? Нанести втрати чоловікові у масці близько 65 тисяч доларів. Убийте 100 чоловік. Атакуйте схованку демонів, це не обов'язково. Ну, давайте сходимо. Зайдемо до торговця елексирами. Так, що у нас тут? Так, знак койоту. Стерилізоване.
Стилізований витвір мистецтва, який володіє духовною значеністю. Що він нам дає? Плюс 8 бачення, мінус 1 урон і плюс 2 до руху. Так. Ага. Ожерілля з вух. Мертвеці стали вашими вухами. Почуйте своїх ворогів. Ну, можна, думаю, буде ось це покласти. Так, 4. Тобі немає чого, так, сюди. І у нас щось закінчилось цілющий еліксир. Ну, давай, два тобі зброї, дві зброї точно тобі треба покласти. Так, десяточка. Ага, туз. Два валети, десятка. І два тузи. А ну що буде? Ми два тузи. Так, пара. Добре. Дві десяточки. І тут дві пари, і тут дві пари. І, в принципі, усе. Думаю, так буде нормально. Давайте зайдемо до торговця еліксирами. Ага, так. Бенджамін Бейкер торгував самими різними ліками, бальзамами і мазями. Судячи по запаху, більша їх частина так або інакше мала зміст сечі. Клас, просто, ну, орлячий. Так, нам потрібно цілющих еліксирів десь 3. А, і всього в тебе 2. От чорт. Ну, давайте ще візьмемо ось цей один. Елексир живучості. Добре. Нормально. Підтвердити. Торгівля. А це ми зможемо продати? Давай продамо його. Не треба нам. У нас наче є. Так. Цілющий еліксир тобі. Цілющий еліксир тобі. І тобі еліксир живучості. Ну, в принципі, нормально.
Пішли до логова демона. Логово демона – це був дім демона-бандита, який пішов на спокій. Так, ви вирішили там влаштувати ад на землі. Ну, давайте спробуємо. Починаємо бій, почати бій, все чудово. Сподіваюся, буде. Ви підійшли до логова демона, роздумуючи про його гроші. Вам було зрозуміло, що добром це не закінчиться. Ну,
This was the place where the demon and his troop were residing.
як буде, так буде. Так, в цьому місці був демон зі своїм підрозділом. Добре. Давай, вальнемо. Мінус. А, майже мінус один. А ну, ти дістанеш? Ну, що дістає? Ай, промазав. Так, ти не дістаєш. Погано. А ну, якщо ми сюди. О, чудово. Так, мінус один. Ой, тут ще з'явилася. От чорт. Добре, промах. Треба буде відійти. Так, промахи поки. Так, тут поки все не дуже добре. Так. Що ти у нас можеш? Ну, таке собі. А ну, якщо сюди перейдемо. Ну, теж. Те саме. Ну, давайте вистрілимо. Ай. І трошечки не вистачило. Так. Ну, що тут, що тут не дуже безпечно. Давайте спробуємо зайти у будівлю. І вже звідси вести вогонь. Ой, ще мінус одна. Добре. Так, Уорен. Уорен поки не дуже може нам допомогти.
Ага. Куди б тебе підвести, хлопче? А ну, давай сюди спробуємо. Теж таке собі, якщо чесно. Так, давай сховаємо тебе тут. О. Промах. Ого. <laughs> Я злякався, хлопці. Так, тут я дверей не бачу. А ну, підійдемо сюди. Він теж нікого не бачить. <laughs> Поганецько. Так, скільки в неї життя? 4. Якщо ми сюди підійдемо. Теж нічим не краще. Ні, ховаємося назад. Не відводимо поки що. Перезарядимося. Теж не дуже. Ну, давай тут станемо. Чорт забирай, хоч трішки удачі заберемо. Нехай не розслабляється. Так. Єдина сюди. Оу, дівчинко, привіт. Ай, мінус, і прощавай. Давай, золота куля. Ех, геть трішечки лишилося. Так, Уоррене. Друже мій сердешний. А ну йди стань сюди.
І класно. Мінуснули ми її. О-хо-хо, а ось і демон. Ого. Оце він зняв. Де він? Ага, бачу я його. Чорт. Не досить все так, як хотілося би. Щось їх забагато тут, а нас тільки двоє лишилося. І вже й демон виліз. Так, ну демон сховався, добре. Ну, таке собі укриття. Так, давай подивимося, що в тебе тут. Ну, в тебе теж не краще. І відсоток маленький. Ну, давай сюди добіжимо. Ох, оце я виліз. Чорт забирай. Ховаємося в будинку. Оце я на них виперся. Вогонь. Добре. Добре, синку. Добре. Так, ну сюди мені не можна. Давай на сюди. Цю дівчинку знімемо. Майже знімемо. Промах. Давай, мінус 5.
Так, а чи поцілимо ми тебе взагалі? Щось відсоток дуже незначний, прям, ну, геть поганий. Ух, щастить нам. Чорт. Чорт забирай. Так, цю треба знімати. Вона мене вже трішки бісить. Добре. Ох, і щастить нам. Щастить, щастить. Промах знов. <laughs> Що таке? Що ти з цим зробиш? У нього відновлюється життя потихеньку. Мінус. Добре. Добре, синку, добре. Так, давай десь тут сховаємося поки. Бувай. Чорт. А ну, може так буде бувай. Бувай. Ми прикінчили демона, а його душа відправилася невідомо куди. Це добре, що ми змогли його подолати. Так, добре. Могло бути, звичайно, краще, але вже як є. Чорт. Ой, щастить нам.
Знімай її. Бувай. Так, дістаємо ми. Ну, не дуже добре дістаємо. А ось так. До побачення, ваше телебачення. З вами було цікаво, але у нас тут розваги цікавіші. Так, ховаємося. Тут щось у нас є? Не бачу. Поганенько. Ну, вже хоч. А ось так.
With the demon and his henchwoman eliminated,
Демони і його приспішниці були вбиті, тепер можна було зайнятися їх скарбами. Чудово. Демон був мертвий, і всі його гроші дісталися вам. Непогано, ми отримали і картки, ми отримали гроші, і ще й предмети нам впали. Так, давайте заліземо, глянемо, що у нас там є. Елексир живучості. Так, це у нас і було. Так, Деренджер вбивця. Прокляті патрони. Пістолет Ланкастера. Стріла окам'яніння. Наносить невеликий урон і противнику стає гірше рухатися. Так. Ну, в принципі, у нас і так все досить і досить непогано. Так, тільки ми одного ось втратили. Так, Джокер у нас. Трійка. Дама.
Десятка. Короля у нас тут немає. Ага, плюс 8 до бачення. Так, це теж кинемо Уоррену. Так. Ага. Ну, поки всі порозкидуємо, хай буде ось так. А там уже далі будемо вибирати. Так, куди нам потрібно далі? Там є логово індійців. Ага, таверна Краймера. Так. У Крамера збиралася велика купка людей. Удача посміхнулася вам. У стійці сидів один із убивших вас головорізів чоловіка у масці. Так, ми купили самий дорогий. Так, ми поки вирішили піти, а далі ми вже продовжимо у наступній серії. Друзі, якщо вам це подобається, підписуйтесь, ставте лайкусики, коментуйте. Далі буде цікавіше, далі буде ще круче. Усім гарного дня, гарного вечора. Усім бувай!